Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене день, коли насилають дуже багато повідомлень з проханням визначити матеріал. Нагадую, що ніяких оцінок в, у вигляді грошової суми я не надаю, тільки у випадку, якщо намисто мені цікаво для купівлі, щоб не було ніяких там образ. Дивіться, ось це намисто, це не бурштин, це старовинне намисто. Чого саме цю фотографію я показую це намисто, бо сьогодні було дуже багато усіляких прохань. Тому що тут написано: на воді плавають, електризуються. Не все, що плаває в солоній воді і тоне у прісній, то є бурштин. Я вже показувала неодноразово багато старовинних вінтажних намист з пластику, тобто імітація бурштину, які так само, як і бурштин, мають однакову щільність і плавають в солоній воді. Тут мені навіть додаткові фотографії не потрібно. Я це намисто дуже добре знаю і попередніх моїх відео неодноразово показувала. З приводу такої характеристики, як електризуються. Ну, це раніше, ще більше, ніж десять років тому, коли тільки бурштин в Україні входив в такий шалений попит, ми починали тестувати, як його визначити. І ось то казали, що якщо потерти бурштин о, о якусь серветку, тканину і потім спробувати підтягнути шматочки паперу, вони будуть не електризовуватись. Якщо ви візьмете пластмасові намистини, вони теж електризуються. Моє волосся теж електризується, підтягую шматочки паперу, але вони не бурштинові. Резюме. Намисто старовинне, імітація бурштину. На таку характеристику, як електризованість, уваги не звертаємо, вона не інформативна, на жаль. А більшість старовинних намист, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, можна визначити візуально. За десять років це вже багато людей в Україні навчилось робити. Всім гарного вечора!